Дуже корисно ще проаналізувати і врахувати можливий вплив на вартісний критерій ось таких показників. Зараз я кожен з них проаналізую, але спочатку поясню, для чого це все. Якщо у вас рядок нуль один декларації підбирається до сорока мільйонів, то ціна питання, перевищує сорок чи ні, вплине на що? З якою періодичністю в наступному році будете звітувати поквартально чи за рік? Е, чи будете за двадцять третій застосовувати податкові різниці? І тому, якщо у вас сорок один, сорок два, плюс-мінус в тих межах, подумайте, що ви можете з цим зробити як бухгалтер думаючий. А, ну, по-перше, якщо у вас є курсові різниці, що у вас є датою балансу для курсових різниць? Отой документ, який я демонструвала, закриття місяця, галочка а, нараховувати курсові різниці вами ставиться кожного місяця чи раз в квартал, чи, можливо, ви звітуєте за рік і ви можете собі дозволити поставити лише за грудень цю галочку, тоді обороти від курсових різниць, доходи і витрати будуть меншими, чи менша періодичність нарахування курсових різниць. Дивіться, але те, що я кажу, треба робити з розумом. Бац, зняли з місяця, поставили квартал чи рік, о, точно, сума менша, Кавин так сказала, тому я так зробила. Ні-ні-ні-ні. Ну, тобто тут треба з розумом підходити. Чи дійсно ви можете собі дозволити змінити періодичність? Що у вас в обліковій політиці? З якою періодичністю ви даєте фінансову звітність засновникам? Ну, тому що це є питання послідовності. І дуже прошу, все, що я кажу, не робіть по замовчуванню так, що ви почули і внутрішньо так, а, клас, зроблю. Ні, давайте спочатку чекайте, як це не вірю, а точно? От ліпше, щоб так, такою була реакція, і собі це обдумати, перепровірити, а тільки тоді діяти. Тому курсові різниці – це дуже класний механізм, якщо з розумом до цього підійти. Повернення, транзити, посередницькі договори, але посередницькі, якщо ви стоїте по бік комісіонера, агента, подивіться, чи раптом у вас нема так, що всі доходи показуєте, потім витрати, і е, ну, до фінрезу йде доходи мінус витрати. Якщо договори є посередницькі, наприклад, транспортно-експедиторський договір, а ви експедитор, то неправильно всю суму в доходи, те, що платимо перевізникам, до витрат, і різничка буде бухгалтерський фінрез.
Допустимо, доходи сто, перевізникам заплатили шістдесят і сорок – це фінрез. Правильно як? Правильно, ну, є два підходи. Або ви одразу в доході показуєте лише експедиторську винагороду, тобто сорок, або ви показуєте сто дохід, але застосовуєте рахунок сімсот четвертий вирахування з доходу. Суть така, сімдесят дев'ятий рахунок фінрез із сьомого класу має піти одразу винагорода, лише винагорода. Тому що в іншому випадку на пустому місці ви не тільки заганяєте підприємство в необхідність застосування різниць, квартальної звітності, але ви ще, я не хочу нікого маркувати, той, хто, наприклад, це робить, а крім того, збільшує віртуальну, віртуальний, віртуальну мірку для податку на прибуток, на яку дивиться податкова. Вони ж, вони ж дивляться на дохід від реалізації, так, на рядочок нуль перший, на розмір доходу, і думають, а який відсоток, значить, ну не думають, а застосовують там один відсоток, два, три, в залежності від того, що там по галузі. Ну, тільки не питайте мене, а скільки по галузі, бо я не знаю, це дані не є публічні, і це знають лише ті, хто вам про це говорять. Ну, тобто податківців можна про це запитати. В залежності від форми фінансової звітності, ось ви можете подивитись, які рядочки переносяться в рядочок нуль два. Якщо це форма два ем, ось ці три рядочки в нуль перший, і якщо це форма два ем ес, ось ці два рядочки з фінзвітності переносяться в код рядка нуль один. Ось таким чином.